Добрий день, вітаю вас в нашій студії. У нас зараз знаходиться в гостях Ігор Попик, відомий в інтернеті як Ароднас. Ігор, я вітаю тебе з другим місцем.
Дякую, дякую.
Розкажи твої враження.
Враження класні, враження супер. Сподобався турнір, ну і займати друге місце. Не знаю, бувають люди, що кажуть, що типу, друге місце це ну, боляче займати, типу, не прикольно, не весело.
Угу.
Мені це друге місце дуже прикольно. Я задоволений результатом.
Я знаю, що ти граєш в офлайні і їздиш на серії. Зараз в складі збірної теж виїжджаєш в посаді тренера. Скажи, будь ласка, як тобі взагалі офлайн змагання? Чи цікаві вони, чи більш цікаво в інтернеті, де зручніше грати?
Ну, взагалі, я онлайн-гравець, тобто в мене там, ну, в інтернеті, там, я не знаю, 30 тисяч з лишнім турнірів зіграно, тобто вся дистанція це в інтернеті, але офлайн грати доволі цікаво. Не можу сказати, що я це дуже часто роблю, але прикольно, так. Ми їздили недавно в Кастельйон в Іспанію від збірної, і там теж була фіналочка, теж був ТВ-стіл. То був мій перший ТВ-стіл, а сьогодні вже якраз другий, виходить.
От порівняй організацію тих змагань і цих змагань. Що організацію, телевізійний стіл.
Організацію.
От нам цікаво як організаторам, як це.
Пам'ятаю, що там за ТВ-столом було жарко, тут жарко не було, це класно. І ну, сьогодні до організації <laughs> взагалі немає питань ніяких. Все було круто. Єдине, що от таймбанків дуже багато. 10 таймбанків за фіналкою. Вони... От тільки Володя їх використав, <laughs> який зайняв перше місце. Може, це секрет, до речі.
От, да, це секрет успіху.
Може, це, до речі, може, це пов'язано якось. Але так в більшості гравці всі залишилися з таймбанками, тобто вони не створювали такого тиску, як це, в принципі, ну, задумано, та, по ідеї.
Угу. А ти будеш розбирати цю базу з цього телевізійного столу? Як це?
Та, дуже цікаво. Та було декілька цікавих роздачок. Там одна з валетами. Цікаво порахувати, що робити проти Олина, чіп-лідера з СБ. Ще якісь ДФББ цікаві, ми тут вже обговорювали. Звичайно, так.
Дивись, давай тут представимо, якщо ти, наприклад, в наступному році попадеш через квоту хайролерів в склад збірної, які змагання б ти хотів би
Угу.
Угу.
попасти, що хотів відвідати?
Ну, я чув дуже хороші враження стосовно Барселони, ЄПТ Барселони.
Так.
Цього року в мене не вдалося трошки поїхати туди, а наступного дуже би хотілося. Ну і <laughs> є мрія Лас-Вегас.
Так.
Лас-Вегас – це мрія, але туди треба багато, багато грошей. <laughs> Тобто треба щось затащити велике.
Зрозумів. Добре, ну і якщо ми будемо далі проводити такі змагання, ти будеш приймати участь?
Звичайно. Прикольно, прикольно.
Тому дякую, ми вас чекаємо на наступних змаганнях.
Дуже дякую, дякую, було класно.